Добрі очі, щира усмішка, вірне серце, що понад усе любило Україну. Бродівщина, село Пониковиця втратили ще одного сина і гірко оплакують цю вічну розлуку. Віталій Ярославович Кіт був у лавах тих, що з перших днів російсько-української війни 2014 року стали на захист української державності. Рік у окопах приніс воїнові усвідомлення, що українці, аби вижити, мусять перемогти московських нелюдів. Тож, коли на світанні 24 лютого перші вибухи розбудили Україну, Віталій Ярославович не чекав повісток, а взяв наплечник і наступного дня приєднався до побратимів у рідній бригаді. Війна серйозно підірвала здоров'я воїна, та обов'язок для нього був понад усе. Мужнє серце зупинилось на посту, коли він виконував службовий обов'язок на своїй позиції на сході України. Повернувся 51-річний Віталій Кіт святкувати Різдво 2023 року в коло рідних мами і сестри вже у жалобному кортежі, котрий односельці зустріли у глибокій скорботі. З вдячністю провели у засвіти воїна-захисника щирою молитвою і словами вдячності, з глибокою вірою в те, що герої не вмирають, їхні імена залишаються жити в народній пам'яті навіки.